Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки оце вся історія. А це зараз у всіх українців. Що після ковіда було, війна додала. Я, як людина, яка прожила кому, п'ять кульових, купу смертей бачила, крові, кишок так далі. Розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже: не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тани, коли ти тонеш. А якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не понімають, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Як якщо коротка, неврологія. От, якщо так дуже простий, це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але. Я, наприклад, сижу, і в мене зараз напад тривоги. Дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. І я серйозно, без з прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. Uh, ну є всякі дихання практики, хірактіки там можна і до зіпама випити, випить від яко там привикання страшне і так далі. Но... А ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих вон, да, коли вам добре і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано. Да. І знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже добре -дуже готуєтесь, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі ці всі тривожники, вони коли їм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор, із-за того, що скоро буде дуже хуйово. Просто треба вирівнятися по життю. В емоціях ну це ж можливо, розумієте, тільки якщо пить препарати, тобто вам треба нормальний психотерапевт. Без психолога не вийде без препарату Вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку? Посидіть без телефона, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів, Ну вас, вас поравняє за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, Як потім в соціум да повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше. Блін, як я хірено тривожусь. Оце серед всіх тут вокруг спорів, як я більше всіх тривожистів. Я не знаю, як воно робота. Вот. Фільтрніть оточення, ще раз скажу. І препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте. і так далі, все це самовнушення, коротше, Короче, це просто пілюля і плацебо. Проблема глибше, фізіології, її треба лікувати. Все, пока.